Насыпай!
От группы Вендетта! От Амина! От Гора! От Самира! От Аладдина! От всей моей днепровской братвы! Лачин! Салам! За город Днепр! Огонь!
В Дніпрі люди купалися, а у нас, що у нас в Київській області? Ну, по-перше, хочу сказати, що Ахметов звернув весь бізнес і Т В не показує спутникове. Уже рік воно було як наче безплатно, а зараз поїхали в Білу Церкву, сказали, треба новий тюнер купляти за сімсот гривень. Ну, де ж у пенсіонерки такі гроші? Поїхали в Сквиру, районний центр раніше був в Київській області, зараз Біла Церква. І там просто перепрошили, і знов можна дивитися передачі. Особливо <laughs> пенсіонери люблять турецькі серіали на каналі Бігуді. В Сквирі маслозавод не працює, ще якісь заводи не працюють, аптека закрилася, всі пенсіонери повинні їхати на півгодини більше. Районний центр тепер Біла Церква. Ну, що у нас в селі? Ну, ви знаєте, в Дніпрі люди купалися в річці. Філатов сказав, купайтеся, хоч топіться, мені все рівно. Відкривати спеціальні майданчики не будемо. Тут ходив піп. Піп, він тут у нас алкаш. І ходить по кожній хатиночці. Вперед іде бабка, стукає, а він потім підходить і хрестить за п'ятдесят гривень. Ми не відкривали.
Про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на той момент загинула б.
Нас не было дома, сын находился у бабушки, а я была в Одесской области. Эмоции, ну, это невозможно как бы описать. Мне кажется, что сейчас до сих пор еще нет осознания. Когда ты вместо своего дома видишь просто пустоту, да, подъезда, ну, это не описать словами. Сообщил мне об этом мой сын. Он мне позвонил и плакал. И я долго не могла добиться от него, что произошло. А потом он сказал, что вот был прилет. Я тоже в панике сразу не поняла, что, где, как, потому что был у бабушки, подумала, в тот дом. В общем, ну, это ужасные эмоции. Этот, эти его слова, этот его крик, плач, ну, это вот до сих пор в голове. Я э, жила по набережной Победы, жила, набережной Победы сто восемнадцать, третий корпус, второй подъезд и второй этаж. Вот как раз у нас бы спастись шансов не было, потому что моя, моя квартира полностью разрушена. Люди, которые подобное совершают, к ним бесполезно с чем-то обращаться, но а, что-то говорить, ну, это не, не люди. Просто общаться можно с людьми, а это, я не знаю, как их назвать, у меня э, слов, э, которые можно употреблять в эфире, ну, нет по отношению к ним.
У Дніпрі продовжують ремонтувати будинки за міською програмою співфінансування. Проте війна і тут.
Чистимо.
Кожен чоловік – це
Ідея поставити цей пам'ятник, вона виникла ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли його і поставили. Але планувалося, що це буде тимчасовий пам'ятник. Згодом мали поставити там вже пам'ятник як бюст або повнорозмірний пам'ятник цій людині, Юхиму Пушкіну. Потім навіть прибрали цей оригінальний танк, його перенесли, і зараз він знаходиться біля діарами «Битва за Дніпро». І на його місце поставили вже новий пам'ятник з іншим танком, який не приймав участь в цих боях. Це пам'ят-, це танк Т тридцять чотири. Маємо справу із міфологізацією Другої світової війни, коли замість справжніх людей, замість справжніх подій, які відбувалися, створюється вже якийсь штучний міф, який сьогодні використовує Росія проти України.
Багато уваги приділяю я українському народному танцю, бо це е, наша національна культура. Бо на цьому, якщо ми знаємо наші корні, ми отримуємо чудові плоди. А плоди – це наші діти, це наше майбутнє. Взагалі наша професія – це як айсберг. Тобто видно лише на концертах, так, як вони виступають, яскраві виступи. Але що під ними, ніхто не знає. Ніхто не знає, що хореографи ніколи не відпочивають. Вони кожну секунду думають про яку зробити комбінацію, як краще розвести номер. Тобто це кожна хвилина взагалі життя, вона присвячена цій професії. Український народний танець дуже цінують за кордоном. Топ відгуків, ну, це віртуозність, тому що так, як наші роблять оберти, деякі рухи, а також чоловічі трюки, це немає в жодному народному танці інших країн. А костюми які, як їм подобаються наші костюми, вони їх розглядають, вони з нами фотографуються.
І дуже подобається на публіки танцювати. І ми ж даримо радість, ви розумієте, а коли для З С У збираємо гроші, нам ще краще. Так хочеться аж підстрибувати. Як вміємо, так і танцюємо.
Український танець – це, ну, це наше коріння, це те, що, ну, близько до душі. Повертаємося до своїх коренів. І це мені подобається.
Коли я танцюю, я не відчуваю свого віку, а почуваюся себе як дівчинка на танцмайданчику.
Духу розмалювати вертоліт. Вони довго підбирали орнамент, але врешті, кажуть, вертоліт сам підказав, що малювати.
Ми спочатку думали, оця пісня «Ой, у лузі червона калина». Ми хотіли його червоною калиною, але потім як-то так сама структура самого гелікоптера не дозволяла нам так. А решта повністю всіми, ну, чисто петриківським орнаментом. Там і цибульки були, і квіти, і калина, все було.
Термін розпису був жорсткий, військові дали лише два дні, але майстри встигли, і розписаний гвинтокрил полетів на завдання. Художники повернулись додому і нині вчать народному мистецтву усіх охочих.
Треба тепер сміливіше ці завитушки, це краплачиння називається. За основу береться обратно жовта, макається і заповнять оті місця, де проситься угу. віточка.
На майстер-класі переселенці з різних міст України. Ольга з сином із Харкова. Каже, найбільше її вразили розписана зброя та стіни на вулицях Петриківки. Саме тут колись зародився, а нині розвивається впізнаваний за характерним орнаментом народний живопис. Десять років тому його було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Я когда сюда приехала, я увидела эти стены разрисованные, аптеки разрисованные, магазины, киоски. То есть тут как в сказку какую-то попал.
Квітами, птахами та пелюстками майстри прикрасили вже десятки військових касок. Для аукціонів розмалювали ер пе ге та тубуси з-під джавелінів. Готові, кажуть, хоч завтра взятись за танк чи бе те ер, бо переконані, вертоліт на перемогу вже зарядили.
Заряджений на перемогу, і я більше чим упевнена, що це являється тепер оберігом для наших хлопців. Велику силу має.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровськ.